Це Люда?
Так, доброго вечора, кажи.
Да.
У нас розпаковка.
<laughs>
Да, да.
Помахай, Люд, махай.
<laughs> Розпаковочка.
Диви.
Кричить відкрити і все.
Все, все це плаття, яке наділи.
І свинкою Пепою.
Красота. <laughs>
А ну що це?
А що тут ще покаже? Слюнявчик.
Слюнявчики два.
Красота для, цього, для внучки Варічки.
Ось платічко таке.
Да. Во, диви, яке красиве.
Отак, оце вона любить цяцьки кидати, диви, ой, зразу інтересно стало. А то, каже, плаття мені, браслет.
Ма. Бодіки, диви, які. Всякі. Кофточка.
Красота, красота.
Кофточка яка красива.
Ось кофточки, боже, щось на діток тільки замовляй, що хоче.
Тоже костюмчик з бодіком, штанішка.
Якраз підходить.
Да.
Голубеньке. І...
Красиво.
Буде ходити.
І розмальовка, каже,
Та це вона
Це
і
швидко
пропіси.
читота, і писота.
помалює щось. Бистро в нас вона рисує.
Да?
Да? А браслет. Оце будеш на
Це нам
Тут
браслет.
смаколиків передали.
Бабі.
обклеювати і
Да? Все там.
Носочки.
Носочки. Все хороше.
усього багато.
Ну що, Любі, розказувати, як усе хороше.
Боречки теж подаримо якраз.
Отак крутиться. <laughs> Внуцьки.
<laughs>
Оце взагалі якраз на неї красиве таке.
Да.
Подаруночок на Новий год.
Красота.
Да.
Усе, а он диви, блістінки.
Блистінки. Люда.
Людочка, не гризи.
<laughs> Люда, спити.
Люда. Диви,
Да.
Ой, воно наліплюється.
диви, мама, який браслет тобі понаклеїла. Да, тут скотч так робиш, диви.
Да.
І приліплюєш блистіночка.
Диви.
Диви, яке красиве.
Красота.
Надівай на ручку, надівай, я так вау.
Вау, диви, надівай.
І так ручкою.
Щас і коті зробимо, да?
І Катюші.
Давай.
А де це Женя?
Женя побігла додому. Помагати.
Кров'янку роблять. Принесуть кров'янку на вечерю.
Диви, диви, яка красива, бери, давай наліплюй.
<laughs>
Давай.
Та все красиво їм, девочки, мальчики.
Вау.
Лишь бы фінанси й замовляли.
Угу.
Да.
Да.
Треба складати.
Складаю у ящик, повеземо Варюші.
Давай, Люда. Давай. Вау.
Варічки повеземо.
Ю.
Казала, портрет замовлю із з Варею, там така красиві ми вдвох.
Красиві люди. Не-не-не, нельзя.
Пам'ять буде теж. Так, следующая розпаковочка і корочка.
Бери, бери, Люд.
Смачненька. Да, Люда, смачненька.
Да. Убирай.
Внучечка.
А ну давай уберем, давай.
Смакує. Он Женя поможе.
<laughs>
Отак рукою прямо їсть.
Давай, давай.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Добре, да?
Смачна, чого ж не добре.
А красну попробуй. Люд, красну попробуй.
М. Де? Так, не можу всі. Нехай їдять.
И красную пробуй.
М.
Красную пробуй.
Вкусно? Та вкусно не об'їстися.
Люд, красную пробуй.
І всіх моїх друзів вкусна, не це тільки що одна, а всіх моїх друзів, що я виставляю, мої любі, вкусна ікорочка, так що замовляйте, даже не сумнівайтесь.
Люд, нет. Давай. Там, давай, пробуй. На, пробуй. На.
Да, не якась там така що розсипчаста,
Людочка, не балуйся дуже. Щас.
Їж.
На.
добренька,
На.
О, диви.
солоденька, йодом не воняє, ну, ну добре і все.
Не балуйся. А ну пробуй. А ну пробуй.
<laughs>
Добре і все. Завтра другу заберем.
Вона іменно ікру. Бери отак ручкою, отак откусь.
Я ж кажу, всіх моїх друзів добра ікра. Недобру мені присилати <laughs> не будуть. Я беру ще і в прошлому році брала, ви ж бачили. Так що, без сумніву, мої любі, брати і наминати.
Все, ти яку будеш?
<laughs>
Чорна.
Ди, ди.
Чорну ти любиш?
Чорна.
Масло закинула і... <laughs>
Брати і наминати на свято.
А хліб не бере.
Да.
Не кожен день жирують же. Нехай кушають. Ну, нема, мамо, сто грама тобі що ще.
Та я сто грам не п'ю.
Гена до, до праздника. Ось садочок.
Ближче до праздника. Може, хтось з рідні приїде, тоді до візьму.
Та свята ж було нема.
Як воно рідня вся вимерла. Ти ж на війну позабирала, а ті померла.
То точно. Що вона там робить?
Уже все.
Ревізію.
Іди, прибери сумку.
Уже на шкафу. Диви. Залізла на шкафу і всі мої духи. Я вже все в ящик поскладала.
Духи воно при мені помадую, як накрасилася. Я глянула, вона як мовпа. А вони десь поїхали були. А я входжу, коли вона вся красна, і руки красні, і вимазала всій той флакончик.
Наводила собі парфумерію. Не трогай, нехай вона не кричить, нехай стоїть. Я там, та я ж там поприбирала все, там одні духи.
Так воно, ага, нема. Воно їй за жгуру.
Нехай буде.
Воно підросло.
Достає, да, висока, стала доставати жонку, та отут же плегала ні, отут плегала нічого, а та коло мене отут плегала, та об вугол як хакнулася, так плакала і злякалася.
Большая стала. І балована стає.
Не дай Бог. О, Боже.
Як льотчик над тайгою. Да?
Давай тобі відкрию.
Людаська.
Давай открою.
Людаська.
Давай, я тобі відкрию.
Карапуз.
На.
Отдай їй конхветою, бо це буде крику щас.
Да не, не, нехай відкриває.
На, Людусь.
Нехай вона його тьопає, жує, що хоч з ним робить.
Так вона його подала.
А то кричатиме щас. Да. Неси, бабуся відкриє. <coughs> Ой, нема спокою з ним. <laughs> Ви теж мені пишете. У вас таке саме, каже, внуки не дають ні спати. То зуби крутять, то те, то те.
Бери.
Оце і в носі. Зуби перекрутили, тепер вже вредне стає таке, що ряду не зробиш.
Давай.